Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий незвичайний об'єктив. Це гелиос вісімдесят один ен. Ну як незвичайний? Це об'єктив звичайний для власників від Nikon, так як цей об'єктив конкретно має байонет Nikon. Власне, трохи історії, як же ж з'явився байонет Nikon в Радянському Союзі. Діло в тому, що в сімдесят сьомому році відбулися Олімпійські ігри літні, і було відомо, що наступні Олімпійські ігри вісімдесятого року пройдуть саме в Радянському Союзі. І було дано завдання зробити фотоапарат із байонетом Nikon, так як планувалося, що на територію Радянського Союзу приїде багато відвідувачів, які будуть мати з собою фотоапарати, зокрема від марки Nikon. І таким чином, щоб Радянський Союз показав престиж свого, своєї держави, щоб показав, що вони теж мають своє ноу-хау, що вони теж дбають про людей, було розроблено ряд об'єктивів із байонетом Nikon. Конкретно цей об'єктив знятий із фотоапаратом Київ двадцять. Також існувала версія Геліоса вісімдесят один автомат, проте її обминайте мимо, тому що там специфічний байонет і він нічого спільного із байонетом від Nikon не має. Також люди, які займаються цими мануальними об'єктивами, не радять брати об'єктиви, на яких дата або серійний номер нанесені ось тут спереду. Кажуть, що такі об'єктиви теж поганої якості. Хоча і цей конкретний об'єктив, він вісімдесят сьомого року, якщо вірити серійному номеру, і якщо рахувати, що перші дві цифри це рік випуску вісімдесят сім тут. Однак це не убезпечує вас від того, що об'єктив не може зламатись. Дуже багато відгуків про те, що цей об'єктив дуже ламкий. У нього відмовляє діафрагма, у нього є проблеми із просвітленням. От у даному випадку просвітлення синюватого кольору, проте, як бачите, воно вже поторочилося, як то кажуть. У цих об'єктивах пізніх був застосований лантен, такий матеріал для того, щоб підвищити оптичні здатності об'єктива. І згідно з даними оптиків-конструкторів, у півтора разу підвищилась ніби якість фотографій із застосуванням лантену. Ось так цей об'єктив виглядає спереді, ззаду. Тут байонет Nikon, як бачите, тут є такий поводок. Він призначений для того, щоб фотоапарати від Nikon бачили діафрагму. Настільки закрита діафрагма і могли цим керувати. Як бачите, ось цей поводок рухається.
Значить, цей об'єктив гелиос вісімдесят один ен для Nikon нічого спільного не має із об'єктивом Gelios сорок чотири, сорок чотири два, сорок чотири ем. Цей об'єктив Gelios сорок чотири розроблений на базі Carl Zeiss. Ось цей об'єктив перерахований уже на базі планара і нічого спільного між ними немає. За розмірами, як бачите, гелиос вісімдесят один ен набагато компактніший, у нього нерухома передня лінза при фокусуванні, тому ви запросто можете застосовувати тут C P L-фільтри, N D-фільтри, і це не пошкодить зміщенню ваших регулювань. Як бачите, ось так рухається цей об'єктив. Ось зараз безкінечність, об'єктив повністю увійшов всередину, і зараз я вам покажу на мінімальній фокусній відстані. Ось так виглядає на мінімальній фокусній відстані цей об'єктив, і його мінімальна фокусна відстань п'ятдесят сантиметрів. Скажете, що це не так, то і мало, так, але на той час для таких об'єктивів це якби була норма. У мене є об'єктиви, де фокусна відстань і метр, і вісімдесят сантиметрів, так що п'ятдесят сантиметрів це дуже круто. Кільце фокусування тут рухається плавно, і воно ось з такими зазубринами. Це класно, тому що як ви вхопили фокус, то він вже нікуди від вас не дінеться. Діафрагма тут має доволі тоненьке кільце регулювання, як бачите, і воно вже не таке зручне, як кільце фокусування. Діафрагма тут рухається ступінчато, ось вона. Вона рухається так само, як у гелиос сорок чотири ем. Такими уступками. Бачите? Мінімальна діафрагма двоєчка, максимальна шістнадцять. І значить тут ви можете діафрагму закривати, ось двоє, двійка, далі йде проміжне два і вісім, проміжне чотири, проміжне п'ять і шість, проміжне вісім, проміжне одинадцять, а між одинадцять і шістнадцять проміжного значення вже немає. Тут просто перескакує діафрагма з одинадцяти на шістнадцять. Я вже його розібрав для того, щоб почистити. І щоб почистити, потрібно викрутити ось це кільце. Потім є кільце під спецключ, розкручуєте то кільце, виходить лінзоблок. Лінзоблок я спочатку думав, що не розбірний, проте він розбирається і він складається із кількох лінз. Ті лінзи чистити. Значить, спереді лінзи і ззаду так само. Ось тут є, зараз я вам закручу.
Ось так, бачите, рухається задня лінза, входить всередину і виходить. Проте ефекта пилососу немає, так як ви не зможете так швидко рухати, як автофокусні об'єктиви. І значить, ось задня лінза, ось тут так само під спецключ є два отвори, викручуєте, знімаєте одну, одну лінзу, далі знову спецключ і далі знімаєте ще є лінзи. Тобто він оптично не складний, я його швиденько почистив, діафрагма в нього на шість пелюсток. І це мені не сподобалось, так як от у відкритому значенні ще нормально. Коли тільки починаєте закривати, ваші боки перетворюються на гайки. І це не всім подобається. До того ж, оці пелюстки не чорнені. Тобто у сонячний день це все сказується на тому, що ваша картинка буде сильно блікувати і будуть сильні засвіти. До того ж, об'єктив не захищений, він не має ніякої бленди. І це теж впливає на те, що відбуваються на ньому сильні засвіти. Я його тестував у похмуру погоду, тому я цього не бачив. Проте із багатьох тестів, які я переглядав, видно, що цей об'єктив дуже боїться засвітів і сонця. Він блікує, причому блікує негарно. На відміну від Gelios сорок чотири, який теж блікує, проте в нього ось є подібність до бленди трохи, і якщо навіть він блікує, то от його бліки напрочуд гарно виглядають у порівнянні з тими, які я бачив на YouTube каналах, що показували люди із цим об'єктивом. І в плані боке цей об'єктив Gelios сорок чотири два набагато кращий, тому що, бачите, у нього майже на всьому діапазоні все-таки боки кругленькі, за рахунок того, що у нього набагато більше пелюсток. Хоча і теж, як бачите, сама діафрагма не чорнена, але за рахунок того, що лінзи знаходяться глибоко, то ось ця, цей недолік не так проявляється, як у Геліосі вісімдесят один ен. Я його тестував на фотоапараті Nikon D триста S. І на цьому фотоапараті він, зараз покажу, як виглядає. І зараз вам розкажу, чому я тестував саме на фотоапараті Nikon D триста S. Ось так він виглядає на цьому фотоапараті. Маленький об'єктив, він нагадує млинці від Canon, зокрема, скажімо, двадцять четвірка, сороковка. Ось він тут так виглядає. При цьому, ось я його встановив. Однак він має шат, і це дуже впливало на фокусування. Постійно фокус збивався, тому що ведеш фокус, ніби сфокусувався, камера ніби сфокусувалась, пускаєш, і ось цей легкий шат зміщує цей самий фокус, на долі міліметрів, і фокуса-, фокусування збивалось. Внаслідок, певно, цього я багато фотографій отримав бракованими. Значить, чому я обрав саме Nikon D триста S для тестування цього об'єктиву? Зараз вам покажу. Все доволі просто. Переходимо в меню. Тут є таке меню об'єктиви без Ц П У, тобто мануальні об'єктиви. Заходимо сюди і тут бачимо, що я цей об'єктив, грубо говорячи, запрограмував. Тобто я встановив, що це об'єктив номер один, встановив його фокусну відстань, його фокусна відстань п'ятдесят, і встановив максимальну діафрагму еф два. І що це мені дало? Зараз вам покажу. Поставив підтвердити, готово. І тепер дивіться, що це мені дало. Думаю, вам видно. Ви рухаєте діафрагму, і фотоапарат бачить, яка саме діафрагма показана, наскільки ця діафрагма закрита. Бачите? Тобто всі параметри діафрагми фотоапарат бачить і відразу підлаштовується під це. Ще один нюанс заключається в тому, що ви, коли наводите на об'єкт, фокусуєтесь, тут всередині є зелененька, така, зелененький кружечок. Коли фокусування відбулось, цей кружечок стабільно стоїть, коли фокусування немає, він моргає. І значить, якщо ви закрили діафрагму і ви хочете подивитися, як же буде виглядати ваш кадр, ви просто-напросто нажимаєте на прикриття діафрагми, тут є така функція, тобто ви реально бачите, наскільки, як виглядає картинка, якщо ви сфокусувалися. Це дозволяє не кожен об'єктив зробити мануальний, проте ось тут радянський об'єктив добре став на Nikon D триста S і дозволяє на рівні із оригінальними об'єктивами від Nikon робити ось такі чудові справи. Якщо міняємо діафрагму на два і вісім, значить ось вам два і вісім. Тобто в цьому плані фотоапарат і об'єктив повністю адаптовані. Які нюанси є? Ось із Nikon D триста S цей об'єктив став в роботу чудово. Значить, далі я зробив фотографії з цього об'єктива. Хотів ще зробити відео, так як тут сімсот двадцять пі це, звичайно ж, неможливо робити, тому що якість буде негодяща. Хотів зробити відео, встановивши цей об'єктив через перехідник на свою Sony А шість тисяч триста. Проте передумав із-за цього фокусування. Мені не подобається таке довге фокусування на відео. Я доки сфокусуюся, Все проходить, все минає. Як на мене, для відеозйомки цей об'єктив не підходить через ось цей дуже довгий фокус. Для мене краще фокусування мануальних об'єктивів, де рух ось цього фокусу, скажімо, ось такий, градусів сорок п'ять п'ятдесят, не більше. Тобто я взявся за об'єктив і повністю його контролюю. Тут я відконтролювати повністю фокусування не можу. Я мушу перекладати пальці, а це впливає на те, що картинка виходить така, такими ривками. Вона йде ривками, тому що я перекладаю пальці. Немає ось одноманітності руху цього фокусу. І тому я зробив лише фотографії на цей гелиос вісімдесят один ен у парі із Nikon D триста S.
Ну а тепер висновки щодо цього об'єктива гелиос вісімдесят один N. Якщо коротко, то він мені не сподобався. В плані картинки, в плані боке, в плані, в плані своєї художності ось цей Gelios сорок чотири два набагато кращий. Він в рази по своїй якості, на мою суб'єктивну думку, кращий за ось цей гелиос вісімдесят один N. Його хвалять в основному, я так зрозумів, власники фотоапаратів Nikon, і думаю, що це пов'язано не з тим, що він дійсно класний, а це пов'язано, скоріш за все, з тим, що е, з байонетом Nikon мануальних об'єктивів від Радянського Союзу є буквально кілька штук. Тому власники Nikon його хвалять. Я ж, маючи об'єктиви під різьбу ем сорок два, ем тридцять дев'ять, так як у мене є фотоапарат Sony із перехідниками, я вільно використовую ці різні об'єктиви. Для мене цей об'єктив не є гарним, не є хорошим. Він на рівні, як на мене, знову ж таки, мою суб'єктивну думку, його картинка, його параметри на рівні ось Зенітара п'ятдесят з діафрагмою один і сім. Там теж така прісненька картинка, він такий видає невиразні, як на мене, фотографії, в ньому немає ізюминки. У ньому немає чогось такого, що би запам'яталось і через що його хотілося би використовувати. Ось у Gelios сорок чотири два, скажімо, дуже класне кручене боке. У нього е, дійсно цікава вінтажна картинка. У нього є е, вінтаж, він дихає вінтажем, і ось цим цей гелиос сорок чотири два мені подобається. гелиос вісімдесят один N цього всього немає. Я цей об'єктив у своїй колекції точно не залишу, я його буду продавати. До речі, якщо у вас фотоапарати трьохтисячної серії, п'ятитисячної серії, то там ви взагалі навіть діафрагму не будете бачити на своїх фотоапаратах, так як у вас немає ось цього моменту, у вас немає механізму, який буде контролювати вашу діафрагму, тому вам в рази буде гірше, тому що фотоапарат не бачить діафрагму, ви фокусуєтеся знову ж таки на угад, так як у трьохтисячній, п'ятитисячній серії фотоапарат до таких об'єктивів сліпий. Також він Дійсно має нестабільну, певно, якість виробництва, тому що ось я його встановив на цей фотоапарат. До цього в мене ніяких нюансів з усіма об'єктивами, які я встановлюю на Nikon D триста S, а це були е, об'єктиви від, власне, Nikon. Проблем не було, вони легко сідали, легко знімались. Цей об'єктив важко сів на байонет, важко став. Коли я фокусувався, він мав люфт, що неприпустимо, так як тут вже байонет ніконовський, відповідно, тут теж відповідна частина для Nikon мав би сісти жорстко, проте він мав люфт. І по-третє, я мав утруднення, коли його знімав. Він у мене почав виходити, потім його щось заклинило. І я мусив такими ривками невеличкими його довести, він зіскочив і тоді тільки вийшов. Тому це ще й ризикований об'єктив. Тобто сам по собі він вартує невеликих грошей, але ці невеликі гроші можуть вилитись у серйозні проблеми, якщо, скажімо, у вас щось тут розвалиться. Він повністю металевий, це лінзи скляні, ніби на перший погляд виготовлений класно, проте він мені впевненості у своїй роботі і <laughs> у своїх таких конструктивних деталях не додає. Ось тут, бачите, гвинт є. Ось цей гвинт теж може стати небезпекою, тому що він в будь-який момент може відкрутитись трошки, і це також може заклинити ваш е, байонет. Я вже проблеми мав із кітовим об'єктивом на своїм Nikon D п'ять тисяч двісті, і це я вже знаю, що це таке, проте, якщо на кітовому об'єктиві ці проблеми я вирішив тим, що розтрощив просто пластмасовий байонет, то тут це все так просто не вирішиться, тому що тут байонет металевий, і до того ж це не якийсь там пластмасовий метал, серйозний метал. Тому я рахую, що цей об'єктив не вартий уваги, як на мене. Це моя суб'єктивна думка. Мені з нього фотографії не сподобались. Краще шукайте об'єктив від Nikon, так як Nikon випускає під свій байонет F дуже давно об'єктиви, і ви можете від плівкових фотокамер Nikon знайти чудовий об'єктив, який буде в рази кращий за цей гелиос вісімдесят один ен. Так, ви, можливо, заплатите трохи більші гроші, проте ви будете мати дійсно гарну картинку. До речі, якщо бачите, що тут пише, що відстань п'ятдесят, знову ж таки це неправда. Насправді фокусна відстань більше п'ятдесяти міліметрів, і це, ця циферка також варіює. Так як я використовував на кроп-камері, то це перетворилось у відстань приблизно вісімдесят міліметрів. Це також враховуйте, тобто в районі вісімдесяти це, так би мовити, якби портретний об'єктив, проте у приміщенні, скажімо, ви з ним далеко не заїдете.
І ним добре знімати на кропі якісь пейзажі, якісь далекі об'єкти, проте якщо ви захочете наблизитись до чогось і зняти щось зблизька, то тут у вас буде велика проблема. І боке в ньому абсолютно не гарне, щоб ви собі знали. Якщо у Gelios сорок чотири два боке кручене, воно цікаве, воно унікальне і на цей об'єктив хочеться знімати, то на цей об'єктив мені знімати не захотілося. Здається, про нього розповів все. Звісно, думаю, у вас є свої думки щодо нього, але е, можете їх, звичайно ж, писати. Е, але з огляду, якщо у вас лише цей один об'єктив був у вашій колекції і більше ніяких, то це у вас буде дуже суб'єктивна думка. Якщо ж у вас, окрім цього об'єктива, були ще якісь об'єктиви мануальні Радянського Союзу, на які ви знімали, то, думаю, думка про цей об'єктив у вас вже буде не така то й однозначна. До речі, бачите, ось це покриття, мультипокриття лантен, воно тут уже потерлось. Хоча ось цей об'єктив, якщо взяти Gelios сорок чотири два, він сімдесят сьомого року. І ось тут покриття набагато якісніше. Не дивлячись на те, що сімдесят сьомий рік, бачите, покриття все збереглось. Так як ось цей об'єктив розроблений по е, схемі Carl Zeiss, і тут застосована скляна оптика, враховуючи технологію Carl Zeiss. Тут же оптика була практично розроблена під скло, яке виготовлялось уже Радянським Союзом. І тому ось ці всі недоліки, як ви бачите, полізли бок. Він на десять років молодший за ось цей Геліос. Проте ось такі недоліки. Отож, багато балакаю. Моє резюме, я його не рекомендую. Краще зверніть увагу на об'єктиви від самої компанії Nikon. Якщо ви хочете покрутити діафрагму, покрутити фокус у мануальних налаштуваннях. Тобто повністю на сто відсотків заглибитись у фотозйомку на мануальних налаштуваннях. Ну і звичайно ж під мануальні налаштування краще вам тоді використовувати фотоапарати ось такого класу. Nikon D триста S, Nikon D п'ятдесят, сімдесят, сімдесят S, Nikon D дев'яносто. Тоді ви відчуєте всю красу, всю силу тієї оптики. Якщо ж ви будете використовувати на об'єкти, на фотоапаратах трьохтисячної та п'ятитисячної серії, де, по-перше, матриці набагато більше, це двадцять чотири мегапікселя, і там куча нюансів, які вони абсолютно не пристосовані під мануальну оптику. Тому, обираючи мануальну оптику, обирайте оптику під свій конкретний фотоапарат. Дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, відео вам стане інформативним і тим, хто розглядає собі перший світлосильний об'єктив, все-таки зверніть увагу на автофокусні об'єктиви, на об'єктиви із викруткою або в крайності на ті ж самі мануальні об'єктиви, проте марки Nikon. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.